Десь у горах, біля дороги, що веде на північ від воронячих лапок. День п'ятий. Лист восьмий. Любі мої мамцю й татку. Який я радий, що шумськ гамс залишився позаду. Почуваюся трохи краще після того, як пополоскав у потічку рота і виплюнув усю ту гидку піну. Опівдні я дістався до воронячих лапок. Гарненькі тут будиночки, але до нашого лігва їм, як куцому до зайця. Не зустрів нікого, окрім поштової скриньки, в яку і вкинув цього листа. Оце сьогодні подумав. Знаєте про що? Нікому, окрім вас, я не здаюся ані чемним, ані хорошим, ані ще якимось не таким, як годиться бути вовкові. Адже я зробив багато вчинків, достойних справжнього поганця-сіроманця. Пригадуєте, як я обтяв мамі вусики ножицями для пазурів, коли вона спала? А як приклеїв нюхликові хвоста до стільця? То навіщо ж мені ця довга дурна мандрівка? Щойно причулося, ніби мене кличе репетун, а то всього лиш потяг завив у долині. Зараз я здираюся по стрімкій звислій стежці в похмурих горах. На вигляд вона дуже небезпечна. Сподіваюсь, ви задоволені? Бувайте, ваш малий вовчик.